Мої вітання, шановні глядачі з риночку. Сидимо зараз з синочком. Булочку купили, їмо. Перекус такий у нас. Заходила на ринок, була ще в Тайстрі і планую йти в Галю Балувану. Вдома покажу вам вже свої покупочки. Вам гарного та тихого дня. І зустрінемось вже вдома. Я вже вдома показую свої покупочки. Розпочну з Галі Балуваної. Купила пельмені зі свининою та яловичиною. Далі вареники з солодким сиром. Тут теж їх багатенько. Ось такі. У мене, в принципі, найчастіше набір однаковий в Галі Балуваній. От, сирнички взяла, звичайні, без додавань усіляких. І млинці з куркою та грибами, бо не було сьогодні з м'ясом. Так, в Галі це все. Зараз це все сховаю і покажу покупочки з ринку і там з Тайстри трішки. На ринку купила помідори і петрушку до супчика. Помідори в нас вже по тридцять гривень за кілограм. У мене тут на дев'ятнадцять гривень всього. І петрушка десять гривень за пучок. І в Тайстрі купила ось такі вафельки, тортики, тільки там вони у нас є. Це бісквіт шоколад, дуже мені подобаються. Минулого разу зелені пробувала, цього разу червоні, напевно, що з чорним шоколадом. І на знижках були ось такі трубочки Рошен Конафетто. Так, здається, все. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!